Добрий день. Як мене чути?
Чути нормально.
Добрий день, чути нормально.
Ні, чути нормально.
Е, так, представник суб'єкта господарювання присутній.
Так, це Тетяна Цуп'як.
А представтесь, посада, будь ласка, хто це?
Е, Начальник відділу інфраструктури, екології та комунального майна, управління економічного розвитку е, та регуляторної діяльності.
Добре, хто ще присутній?
Розробник розділу О В Д. Андрій Дума.
Добре, дякую. Так, сьогодні п'ятнадцятого жовтня о чотирнадцятій годині тридцять хвилин розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності суб'єкта господарювання Шацької селищної ради щодо будівництва мережі водопостачання та водовідведення центральної частини села Пульмо Ковельського району Волинської області. Станом на чотирнадцяту годину тридцять хвилин присутні. Це уповноважені управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, суб'єкт господарювання Шацька селищна рада та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, ніхто інший, поки бачу, не підключився до нашої відеоконференції, тому я пропоную зачекати до десяти хвилин. Можливо, хтось з громадськості виявить бажання для підключення. Але перед тим хочу з вами узгодити <clears throat> в разі повітряної тривоги. Громадські слухання призупиняємо і відновлюємо після завершення, після відбою, чи будемо продовжувати? Як ми?
М, Я думаю, я думаю, що продовжуємо.
Добре. Значить, тоді зачекаємо до десяти хвилин. Можливо, хтось ще підключиться, і тоді продовжимо наше слухання. Згідні?
Добре.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор громадських слухань управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича. Це я уповноважений головувати на даних слуханнях. Представник суб'єкта господарювання Шацької селищної ради та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість до нашої відеоконференції не під'єдналася. Звертаю вашу увагу, що відповідно до пункту дев'ятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершились. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Інформую, що п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи п'ятдесят дев'ять сорок п'ять. А двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Звертаю увагу, що в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля були зазначені дата та час проведення громадських слухань, а також лінк, згідно якого можна підключитись до відеоконференції. В період проходження громадського обговорення планованої діяльності суб'єкта господарювання Шацької селищної ради щодо будівництва мережі водопостачання та водовідведення центральної частини села Пульмо Ковельського району Волинської області на адресу Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауважень та пропозицій щодо планованої діяльності від громадськості не надходило. В зв'язку з тим, що відсутня громадськість, то пропоную або е, суб'єкту господарювання, або розробника звіту з оцінки впливу на довкілля коротко розповісти щодо об'єкту планованої діяльності та його можливих впливів на довкілля. Ну, коротко, оскільки немає в нас громадськості.
Так.
Хто, хто буде доповідати, прошу.
Я буду доповідати, розробник О В Д. Значить, е, можна.
Будь ласка.
Так.
Так, будь ласка.
Планованою діяльністю передбачається будівництво мереж водопостачання та водовідведення села Пульмо е, Ковельського району Волинської області. На теперішній час е, це продиктовано, по-перше, екологічними вимогами, щоб покращити е, е, стан водопостачання і водовідведення, а також покращити стан екологічної безпеки села і е, мешканців села. М, Проектом передбачається в режимі зведення водопровідної мережі буде підключено до централізованого водопостачання триста п'ять дворів, дитячий садок, школа, інтернат і всі адміністративні будівлі. Передбачається також будівництво двох станцій водопідготовки, зблокованих з насосними станціями другого підйому. Станції водопідготовки дадуть змогу очистити воду до вимог державного законодавства і подати воду споживачам, яка відповідає ГОСТу Д С Т У на водопровідну воду. І також при зведенні системи каналізації планується прокладати каналізацію в самопливному режимі і з будівництвом декількох каналізаційних насосних станцій для підкачки стічних вод до головної насосної станції каналізаційної, а потім двома нитками подачу е, стоків на е, очисні споруди для подальшої очистки. В процесі експлуатації системи водопостачання, так як і системи водовідведення, суттєвих впливів на е, довкілля не планується. Е, плануються можливі впливи тільки в аварійних ситуаціях при пориві трубопроводів і витоку стічних вод на поверхню ґрунта. Під час будівництва водопровідної системи і системи каналізації будуть тимчасові впливи на довкілля через роботу машин і механізмів на будівництві, через е, е, будівельні роботи, які будуть відбуватись. Е, викиди е, в атмосферне повітря пораховані, це е, будуть однотипні викиди як і від будівництва водопровідної мережі, так і від будівництва каналізаційної мережі. Це в основному викиди від е, перекидання ґрунта через від бетонних робіт, від робіт фарбувальних, від зварювальних робіт, викиди основних інгредієнтів, які надходять в повітря, враховані в звіті з О В Д, і вони, ну, оприлюднені через звіт з О В Д. А також Хочу звернути увагу, що сама планована діяльність, тобто будівництво мереж водопостачання, водовідведення, має екологічну спрямованість і спрямована і призначена для зменшення впливів життєдіяльності людей на, на навколишнє оточуюче середовище, ґрунти, на атмосферне повітря і дозволяє е, населенню отримувати якісні послуги з водопостачання і водовідведення стічних вод. Дякую, у мене все.
Дякую. Е, можливо, ще замовник хоче доповнити щось. Ні, я так зрозумів, так? Нема доповнень.
Мабуть, ні.
Пані Тетяна, можливо, вона десь відійшла, не, не, чи є?
Ні, ні, я, на- я тут на місці. Е, Ні, немає доповнень.
Зрозумів. Е, враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, представник Шацької селищної ради, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. У зв'язку з тим, що, на, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності Шацької селищної ради по будівництву мережі водопостачання та водовідведення центральної частини села Пульмо Ковельського району Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, всім гарного та спокійного дня.
Дякую вам також.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення. Дякую.